Починається казковий замок, під ним чарівниця, яка з долоні видуває якраз цього дракона. Бачите, оце рука, долонь, і вона ніби подихом своїм видуває цього дракона.
А дракон я бачу над Карпатами.
Ну, та звичайно, в мене ялинки Карпати присутні на кожному малюнку. Ми живемо в Прикарпатті. Це наші гори, наші Карпати, наші ялинки.
Таку різдвяну казку на своєму вікні намалював франківський волонтер та митець Анатолій Євстигнєєв. Уже сьомий рік поспіль чоловік не зраджує власній традиції і, використовуючи лише зубну пасту, відтворює на вікні казкові сюжети.
Тому що, по-перше, це подобається моїм друзям, подобається дітям. Ще не такий немаловажний фактор, що в наш час, в даний час, дуже мало позиційних, ну, добрих емоцій, гарних. І, на жаль, через війну на то все. Але все одно ми лишаємося людьми, і треба хоч, щоб був десь, ну, хоч трошки якогось святкового настрою.
У цьогорічному зимовому сюжеті, зізнається митець, найскладніше дався дракон. Адже його максимальна реалістичність, каже, потребувала чимало зусиль.
Прийшлося промальовувати всю луску тут. Зуби, вуса, роги. У кожного це от нього, я навіть не знаю, як це називається, на хребті це гребінь, крила, когітки.
Як і всі попередні сюжети, цей народився буквально в процесі малювання, без жодних шаблонів і лише з уяви митця.
Чесно скажу, трошки дракона роздивлявся, щоб правильно його намалювати, тому що існує багато варіантів дракона, я чомусь зупинився на такому. Надіємося, що нам дракон в цьому році допоможе перемогти того лютого ворога, <laughs> з яким у нас війна.
Загалом кожна нова історія на цьому вікні додає казковості не тільки у домі митця, а й усьому його двору. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».